Завтра графіки відключення світла будуть застосовувати з восьмої до тринадцятої нуль нуль дві черги, в інші години доби три черги відключень одночасно. Сьогодні ж по всій Україні застосовували три черги графіків погодинних відключень через спеку та обстріли інфраструктури з боку Росії. У Міненерго просять ощадливо споживати електроенергію та не вмикати потужні прилади одночасно. Як зазначають в Укренерго, з додатковими потужностями електрики нам допомагають Румунія, Словаччина, Польща, Угорщина та Молдова.
Руслан Слободян, голова Держенергонагляду, долучається до нашого ефіру. Пане Слободян, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Добрий вечір.
Розкажіть, будь ласка, як оцінюється стан української енергетики саме зараз і в яких українських регіонах ситуація з електропостачанням найбільш складна?
Зараз ситуація в цілому в енергосистемі дійсно залишається складною внаслідок тих масованих ракетно-дронових атак, які відбувалися протягом останніх трьох місяців. Було завдано значних руйнувань маневреної генерації, пошкоджено понад дев'ять гігават генеруючих потужностей. Тому сьогодні, ще враховуючи спеку, яка встановилася в останні дні, протягом усієї доби тривають графіки погодинних відключень. Найскладнішою ситуацією ситуація залишається у прифронтових регіонах, де щоденно тривають обстріли, у тому числі і електроенергетичних об'єктів. Наразі знеструмленими через бойові дії перебувають чотириста сімдесят п'ять населених пунктів. Ну а також впродовж останніх днів вже є несприятливі метеоумови на Західній Україні. Там на даний момент залишаються знеструмленими через метеоумови шістдесят два населених пункти.
Пане Руслане, графіки погодинних відключень для побутових споживачів нещодавно оновили для того, щоб електроенергію розподіляти між усіма справедливо. Чи дало це результат позитивний і чи очікувати ще якихось змін попереду?
Так, дійсно, ця проведена робота дала свій ефект, оскільки дозволила більш рівномірно розподілити цей тягар знеструмлень між якомога більшою кількістю споживачів. Скажімо так, якби ця робота не була виконана, то диспропорції станом на зараз були би суттєво більшими, а ті споживачі, які потрапляли під знеструмлення місяць тому, то зараз би фактично майже цілодобово не мали би електроенергії. Те, що ми спостерігаємо зараз, все-таки є при всій складності, незручності, незручностях, які виникають, але все-таки це більш-менш рівномірний і справедливий розподіл. Є певні зміни по переліку так званих захищених споживачів. Ці зміни продовжують вноситись, постійно здійснюється перегляд а також стають більш, більш жорсткими вимоги і до самих захищених споживачів. Їх тепер зобов'язують також все-таки облаштовувати резервні джерела живлення і з таким розрахунком, що іноді і такі споживачі також теж можуть потрапляти під певні знеструмлення. Наразі є визначений чіткий перелік різних категорій споживачів, які не підпадають під відключення. Це здебільшого об'єкти критичної інфраструктури, а також ті об'єкти, які безпосередньо впливають на ефективність діяльності державних механізмів і об'єкти життєдіяльності.
Пане Слободян, український уряд заявляє про плани відновлення та децентралізації енергосистеми. Які конкретні кроки вже робляться у цьому напрямку і як швидко побутові споживачі зможуть відчути їх результат?
Тут насправді відбувається два паралельних процеси. З однієї сторони, не відкидаємо важливість відновлення пошкоджених об'єктів великої генерації. Це надзвичайно важливо, тим більше, що воно і пов'язано також і в багатьох випадках із питанням теплопостачання в рамках підготовки до наступного осінньо-зимового періоду. Але разом з тим розуміємо, що потрібно розвивати розподілену генерацію з тією метою, що це дасть додатково гігавати в майбутньому таких невеликих джерел, яких буде дуже багато, і це, ці джерела енергії будуть дуже важкими мішенями для ворога, тому що ну, неефективно тратити коштовні е, озброєння, які коштують мільйони доларів, на невеличкі установки, які генерують там по тридцять-п'ятдесят кіловат потужності електроенергії.
Пане Слободян, а якщо взяти нашу роботу над розподіленою генерацією, плюс ті ремонтні роботи, які зараз відбуваються, зокрема і за кошти наших міжнародних партнерів, то як би ви оцінили, точніше, який відсоток готовності до опалювального сезону ми можемо теоретично побачити на початок осені?
Ну, станом на зараз ця робота у е, великій активності здійснюється. Уряд, е, докла, е, уряд докладає максимальних зусиль для проведення цієї роботи. Е, говорити про чіткі відсотки зараз е, я б не став. Ну, зрозуміло, що е, підготуватись на такому рівні, як це було у довоєнний період, нам наразі не вдасться. Е, зараз можемо констатувати, що протягом зими будуть діяти графіки погодинних відключень. Наскільки вони будуть інтенсивними, буде залежати якраз від того, скільки об'єктів великої генерації нам вдасться відновити, а також скільки буде розбудовано об'єктів розподіленої генерації. Тут звертаю увагу, що розбудова розподіленої генерації в значній мірі це якраз знаходиться в руках якраз і бізнесу, і громадян. Держава створює максимально сприятливі умови для того, щоб цей напрямок розвивався зараз інтенсивно. Це і податкові пільги, і пільгові умови кредитування, і інші стимули.
Тобто, чи правильно я вас зрозумів, що погодинні відключення взимку будуть за будь-яких сценаріїв?
Так, на жаль, це пов'язано з тим, що в повному обсязі відновити тих дев'ять гігават пошкоджених потужностей ми до зими не встигнемо. Ну, це говорю відверто. Яка саме частина буде відновлена? Ну, це наразі є чіткі плани, але вони не підлягають розголошенню. Тому відключення дійсно будуть. Ну, очікуємо, про прогнози складно зараз говорити, я розумію, але все робимо для того, щоб ці відключення були б не складнішими, ніж те, що ми бачимо зараз.
Я просто чому це уточнюю? Тому що думаю, що це буде важливо для тих людей, які, можливо, думають, що буде так, як було в попередні роки. Не буду це все розповідати. Всі, всі ми знаємо, як там було. Якщо взимку точно будуть відключення, то які рекомендації ви можете дати як цивільному населенню, так і промисловості, для того, аби якнайкраще вони були готові до того, що буде відбуватися взимку?
Надзвичайно важливим фактором зараз є економія електроенергії. Всі ми маємо розуміти, що електроенергія є і на певний час буде обмеженим ресурсом, якого не вистачить нам кожному з нас у цілодобовому режимі. Тому потрібно ощадливо використовувати таким чином, щоб в цілому це дало можливість зменшити потребу у обсягах відключень. Разом з тим, кожен з нас може подбати про певну свою енергонезалежність, у кого є така можливість, хтось встановлює генератор, хтось може встановити сонячні панелі. Взагалі важливою є диверсифікація енергетичних ресурсів, використання всіх наявних ресурсів у громадах. Це і енергія вітру, води, біомаса, твердопаливні системи опалення і тому подібне. Кожен на місцях повинен подивитися, так би мовити, господарським оком, які місцеві ресурси можна використати для підготовки до наступної зими.
А як багато міжнародної допомоги надійшло на відновлення пошкодженої російськими обстрілами енергетичної інфраструктури? Що нам обіцяють і що вже маємо?
Наразі фонд підтримки енергетики акумулював уже п'ятсот п'ятдесят один мільйон євро. І крім того, міжнародна спільнота обіцяє нам ще понад один мільярд доларів допомоги. При Міністерстві енергетики України працює координаційний штаб із розподілення цієї міжнародної допомоги. Постійно, щоденно оновлюються переліки необхідного обладнання для підприємств електропостачання, також теплопостачання, газової сфери. Визначаються пріоритетні напрямки, по яких залучається термінова міжнародна допомога.
Дякуємо вам за інформацію. Руслан Слободян, голова Держенергонагляду, був з нами на прямому відеозв'язку.